Всім доброго дня, слава Україні! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні субота, у мене вихідний день і маю можливість підзаробити. Зранку з'їздив вже на металоприйомку. Хлопці мені такий ящик наготували. Буду зараз розпаковувати, дивитись, що там є. Попередили зразу, що всі детальки тяжкі. <laughs> Зараз відкрию і подивлюсь. Так, тут майже 20 кілограмів. Останнім часом взагалі нічого не розбираю. Або брак часу, або заїжджаю, вже хтось забрав і просто немає з чого вибрати. Там може і не тільки з цим це все пов'язано. Так, що я бачу? Зараз я візьму рукавицю. Так. Так, це щось від значок Audi. Це щось таке. Хтось щось вже робив тут. Дюралька на алюміній. Зразу тяжке буде. Від коробки передач, напевно, щось. Може ні. Так, таке я вже розбирав. Двигун від пилососа. Ось така. Це ж двигун, це ж від чогось. Це теж хтось різав, не пішло. Ну, не піде. Газовий якийсь редуктор. Це є двигуни від холодильника. А, чекайте, тут ще щось є. Я мені бонус поставив. Не знаю, чи я використовую дуже багато дисків. Ріжу, розрізаю. Ну, Атаман. Пригодиться. Ну і ось такі два двигуни. Я зараз це все розберу. В принципі, саму розборку вже показувати не буду. Два двигуни. Двигун від пилососа, двигун від, я не знаю, що тут, від чого він може бути. Це може якась пралка маленька. Якір. Редуктор. І потім покажу на виході, скільки вийшло. Так, робота кипить. Два мотори вже розрізав. Мідні дроти. Зараз розріжу ще там, де є мідь. Почну розбирати. Ну, як завжди, спочатку цікавіше. Так. Лишається тільки зрізати мідь. Це вже я розібрав, насправді відходів дуже багато. Це все металолом. Нічого корисного там вже нема. Хіба що якщо декому треба, то можна повідкручувати болтики, гаєчки. Мені цього вже не треба, у мене цілий ящик. Вже роздаю. Так, ще за цю штуку не брався. Зараз все по порядку. Так, справа вже дійшла до двигуна з пилісоса. Просто зрізав гайку зверху. Все ж розберу. Дивіться, скільки вже металобрухту. Так, сам процес не показую. Майже всі деталі, які тут є, я вже показував у попередніх відео, як вони розбираються, швидкість. Просто покажу вагу, скільки з того всього вийшло. Ось скільки вийшло міді. З алюмінієм вирішив сьогодні не працювати. Насправді його небагато, і в ціні він не цей. А мідь зараз зважимо, будемо знати цей, яка в нього вага. Так, вмикаю вагу. 2 кілограми 750 грам.
Ось так, друзі. Вибачайте за творчий безлад. Робоча обстановка. До 3 кг не дотягнув. Фактично затратна частина 100 гривень. Зараз заїду, здам. <clears throat> Якщо по 230 гривень буде, ну, трошки заробимо. Все, до зустрічі. Всім щастя, здоров'я, мирного неба. Слава Україні!